На території археологічного заказника місцевого значення Пірнівський Вишгородського району. Так, доповідач Василюк.
Доброго дня. Е, ну, е, я думаю, що я спробую сказати коротко і дати слово все ж таки місцевим активістам, які до нас звернулися. В принципі, наше звернення це вже було після того, як до нас звернулися жителі е, Пирнова. Тож, е, ситуація, як я її бачу зараз. З самого початку це здавалось просто рубка дерев в заказнику, потім всі сказали, що це не в заказнику. Але сьогодні ситуація вимальовується на, якби набагато складніше. Досить давно був створений заказник Пірнівський ще в вісімдесятих роках. Ось є положення про нього вісімдесят сьомого року, тут описані межі. Заказник перемикає там до вулиці у селі Пір. Ну, власне, він знаходиться в межах села Пирново. От. І е, станом на дві тисячі десятий рік е, нами почалась, от, власне, чого е, ми з'явилися в цій історії, тому що ми з дві тисячі десятого року по, по, по власне, минулий тиждень, ось Олександр Андрійович у нас був в Мінприроді на семінарі, ми здійснювали інвентаризацію об'єктів природно-заповідного фонду Київщини. І вже кілька років збирали матеріали, які ж є у нас об'єкти природно-заповідного фонду, які в них межі і так далі. Тому ще кілька років тому ми отримали в Держуправлінні охорони навколишнього природного середовища в Київській області межі цього заказника, так само, як і межі всіх інших. От. І, звичайно, вони на наших картах там всі були нанесені. А тепер, коли почався цей конфлікт, звичайно, вирубка і будівництво відбувається в межах цього, цього заказника, але якщо поїхати туди, там стоять, стоїть красивий щит із іншими межами заказника. І виходить, що ця вся вирубка і будівництво не у заказнику. І тому на сьогодні мені здається, що і, власне, ми написали з цього приводу скарги до Генпрокуратури, Служби безпеки і Міністерства внутрішніх справ з приводу того, що, очевидно, в натуру, при винесенні меж в натуру цього заказника відбулася підміна його меж. Тому що е, ті карти, які ми кілька років тому, ну, три роки тому отримали в Держуправлінні охорони навколишнього природного середовища, е, вони зовсім не відповідають тому, що винесено в натуру. Зараз, зараз взагалі винесено в натуру і стоять щити, стоять щити, на яких зображено заказник, який складається з двох частин, і це взагалі зовсім, зовсім не те, що було раніше. І, власне, маючи оці, хай там простенькі схемки, які ми отримали раніше, от, нам це здається дуже дивним. От, і тому я думаю, що це питання е, потребує з боку комісії ініціювання, власне, цього розслідування цього моменту, тому що на наші звернення жоден з цих контролюючих органів нам навіть не надав відповідь. Це теж дуже неприємний такий симптом, скажімо. Але я все ж таки прошу, ну, власне, я наголошую на тому, що, на нашу думку, самий важливий момент все ж таки з'ясувати, яким чином е, вирубка відбувається е, Там, де за старими межами заказник, а за новими не заказник. Але я все ж таки прошу дати слово е, пану Чеботарьову, який, власне, першим забив на сполох і е, може розказати, як це виглядає на місцевості з першого дня вирубки і, власне, по сьогоднішній.
А вы обращались в, в инспекцию экологическую?
Звичайно, ми всім написали листи. Через день після того, як ми поширили новину про це, на сайті прокуратури області з'явилось повідомлення: звичайно, ми врятуємо Чапель. Прямо це перший раз, коли прокуратура області інформує журналістів, що вона щось буде робити, ну, принаймні в реакцію на наші листи. Це було ще в квітні, зараз, ну, ясно, що нічого не змінилось, там вже стоять будинки. От, е- І всі відповіді, які ми до сьогоднішнього дня отримали, це відповіді, які говорять дві речі. Перше, перевірка триває. Один варіант, і це вже таке навіть там по другому, третьому колу в деяких випадках. І другий варіант, виїхали на місце, дійсно виявлені порушення на території заказника, якісь складуються будматеріали. Е, мабуть, що складуються будматеріали, але крім них там стоять будинки з фундаментами, вирубані дерева, і це чомусь ніхто не помітив. І я розумію, що, в принципі, я не хочу звинувачувати екоінспекцію, тому що якщо дійсно в натуру були винесені неправильні межі заказника, і зараз вона посилається на ті межі, які винесені в натуру, звичайно, тут екоінспекція права, тому що от є, начебто, от стоїть щит з межами, і виробка туди не попадає. Інша справа, що е, все ж таки в держуправлінні містяться документи, які говорять, що межі заказника інші. Або, принаймні, містилися два роки тому. От, але я все ж таки дуже прошу дати слово пану Чеботарьову також.
Будь ласка.
Спасибо. У меня, ну, в двух словах такая ситуация. Значит, есть ответы определенные. Значит, э, а именно с Министерства экологии и природных ресурсов. Значит, они пишут, что в две тысячи одиннадцатом году э, розроблено та виготовлено технічну документацію товариства «Інтеграл Сервіс» із землеустрою щодо встановлення на місцевості меж земельних ділянок площею три і чотири та півтора гектара заказника, які розташовані в межах села Пірнове та на території, та на території Пірнівської сільради. Положення про заказник погоджене Пірнівським сільською сільським головою нуль п'ятого нуль шостого дві тисячі одинадцятого, затверджено начальником Державного управління охорони навколишнього природного середовища в Київській області. чотирнадцятого дванадцятого одинадцятого винесено в натуру і погоджені меж-, межі земельної ділянки заказника відповідно підписані акти представниками управління Держкомзему. І відповідь Державного управління охорони навколишнього середовища вже Значить, разом з тим повідомляємо, що до держуправління не надходило клопотання на будь-які матеріали щодо зміни меж заказника місцевого значення Пірнівський, а також погодження на вирубку дерев держуправлінням не давалося. Значит, что это за положение, которое возникло ноль пятого ноль шестого две тысячи одиннадцатого? У меня есть положение, допустим, там, которое я нашел, где четко написано. Значит, государственный орнитологический заказник Пирновский общей площадью пять гектаров расположен на территории Вышгородского района в сосновых лесонасаждениях совхоз-завод Пирновский. Насаждения произрастают в границах села Пирново, примыкая к улице Партизанской. Вот эта схема, которая есть с новыми границами, значит, э, она показывает, что э, вторая, вот эти полтора гектара э, заказника вынесены за границу первого села Пирново, не примыкают к э, э, улице Партизанская, и, в, и никаких лесо, э, сосновых насаждений там нет. Выглядят они вот так. А территория, э, вот, именно тут, тут насчет Пирновского.
Погано, що нема ну, презентувати.
Значит, территория, которая соответствовала действительно заказнику, значит, зачищена от леса в декабре прошлого года. Пеньки вывезены за лесхоз. Весна две тысячи двенадцатого года перед телевидением, только благодаря приезду телевидения, прекращена вырубка э, конкретных деревьев, которую не заметила э, Держинспекция. Со спутника э, реально, значит, это тоже вот э, за лесхозом мусорники, во что превращается лес.
Можна.
Значит, братские могилы, которые стояли в лесу, на сегодняшний день выглядят вот так, застроены. Под них выводят котлованы с септиками канализационными.
Это прямо на братских могилах.
Под братские могилы. Это сегодняшнее состояние. Значит, э, вот, допустим, есть картинка, я нашел девяносто пятого года, как выглядит заказник. Это то, что там сегодня происходит. Это именно это место, купленное кафе, проданное.
На этом месте.
Ну, то есть для сравнения, чтобы там не говорили, что там не было деревьев или что-то еще.
Уже стоят дома за два месяца, пока должны отреагировать была прокуратура. Полностью с крышей. Ведутся капитальные, залито монолитом, другие э, дома готовятся. Значит, хотелось бы что, посмотреть, что это за положение, подписанное ноль пятого ноль шестого две тысячи одиннадцатого начальником. И как оно там, значит, как получилось, что Интеграл Сервис подменил фактически э, межи заказника и э, каким образом они были утверждены Держкомземом Вышгородского района, когда есть четкая схема, подписанная Рачинским, э, где ну, это соответствует заказник действительности старый, в границах села.
А каким годом выдавалось э, это решение о строительстве?
Значит, смотрите, вот положение, это восемьдесят седьмого года, а решение...
Не, я имею в виду вот, вот этой фирме на строительство, вырубки, отводы или каким годом эти распоряжения?
Значит, я не могу на это сказать ничего, потому что я не владею этой информацией.
Когда этот беспредел начался?
Смотрите, ну, если говорить с точки зрения закона, вот как я понимаю, то есть там, по-моему, отводится месяц или два на громадські попередження, обговорення, що буде відбуватися. Тому що забудова двадцять п'ять котеджів, вот так вот она выглядит, значит, это майже такий котеджний городок будується на території заказника. Ну, воно тишком-нишком, і почалося це навесні під час приліту чапель з зрізкою дерев.
Мгм.
Это со спутника, то есть есть там маленькая схемка? Маленькая. Да, да,
Ну, вот, вот спрашивается.
ну вот он так, это Рачинским подписано, а вот оно со, со спутника э, видно, что это одно и то же.
Вот, вот, вот. Передашь.
Нет, это не то. Это не, не,
А у нас Александр Иванович есть на месте.
Александр Иванович, да.
Вы можете нам по этому данному вопросу тоже объяснить ситуацию? Ну, у вас все, да?